Всім привіт, друзяки! З вами Домбровський Дмитро на каналі. Як завжди, дивую своїми відео. Сьогодні батьки були в центрі Магдалинівки на ринку, купили карасів, ціна незмінна 60 гривень, ну, кое-які там продукти. І зараз будемо чистити карася. Я вам покажу, який карась, оператора в мене немає. Ну, ви знаєте, як чистити рибу і так далі. І на вечерю буде у нас риба карась. Ось, друзяки, риба карась, ціна незмінна 60 гривень. Три таких карася. Зараз я їх зроблю, почистю. Голови киші котам, хвости. Зараз все це оброблю. Ви самі знаєте, як це робиться. Буде в мене оператор, тоді я вам все покажу. Ну, такий карась 60 гривень. Друзячки. І ввечері ж, як завжди, по накатаній схемі будемо смажити і їсти карася. Отак, друзі. Такий карась. Всім гарно дякую. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ставте дизлайки. Всім пока-пока.